Господь, я, вибачте, владико, тут вступлю з вами в богословську дискусію, розуміючи всю різницю в рівні між мною і вами. Я думаю, що Господь наш, Він для кожної людини якусь місію. Тільки що ми не хочемо це бачити, чути і виконувати. Я переконаний в цьому. Ну, було таке в моєму житті. Я ніколи не, знаєте, не жив, це моя місія, нести просвіту людям, алілуя, люди, знаєте, як Аарон там, той Мойсей йому щось там, Аарон йому, вони, а. Ні, цього не було. Я йшов за своїм особистим інтересом. І всім людям, які мене слухають і запитують, я кажу, йдіть в житті за своїм інтересом, да, за своїм покликанням. Це єдина дорога до себе самого. Якщо ви дозволите два слова, я скажу про цю дорогу. Та?
Угу, це дуже цікаво.
Один був такий смішний чувак, який написав книгу. Він написав свою книгу, і там він виклав історію про іншого чувака, і про іншого, у якого було багато дітей, у нього було багато якесь майно, і там у нього було багато синів. Один син, значить, з цих синів кудись там пішов, і в них були величезні, значить, якісь проблеми там між батьком і сином. І потім цей син повернувся до батька, і батько дуже зрадів і сказав: «Алілуя», значить, і там якийсь пир влаштував. І цей син, який його кинув, там, типу зрадив, да, він став найулюбленішим сином. Першого чувака звали Лука. І ця історія викладена в його книзі, в книзі апостола Луки. Я багато десятків років думаю над цією притчею. У нас, у світських людей, в більшості, саме у священників, це я нарікаю, є така здатність прямолінійно трактувати Святе Письмо. Ні. Христос, ну, по-перше, що він по-арамейськи говорив, це само собою, він говорив в тій лексиці, яка була доступна його слухачам.
Так, так.
В тих словах, які вони могли зрозуміти. В ці слова він вкладував смисли. Часами ці смисли дуже зашифровані. То треба знімати, як ми капусту, знаєш, щоб дійти шар за шаром, знімати, пробувати на смак, підходить, не підходить, іти далі, іти далі, і намагаючись проникнути всередину. В цьому сенсі я дійшов до того пункту, що ця історія про мене. Ця історія, яку описав апостол Лука, вона про мене особисто. Чому? Я виростав в Радянському Союзі, де ми всі були відчужені від себе самих. Я повертаюся до себе самого істинного. Інше питання, в чому ця істина? Може, вона отака мацюпусінька, але вона моя і вона мені важлива. До цієї істини, не до чиєїсь істини, не до чиєїсь правди, а до моєї правди. А Павло сказав, що він сказав? Нема серед іншого. Він сказав, немає Еліна, немає юдея, немає обрізаного, немає необрізаного, а все є Христос.
І такою є моя віра, і проникнення в задум, якщо ти не намагаєшся, я розумію, що це неможливо, бо він дуалістичний, Бог людина, да? Проникнути в його божественну сутність людині не під силу. Але хоча б треба старатися це робити. Я би так сказав.